Лунають питання від ОСББ. Володя, а як ти там підрахував, скільки що до чого, яке споживання, моніторинг, все-все. Так, люди добрі, я вже неодноразово казав, що в залежності від погодних умов, в залежності від годин, там пік чи ще якихось, є різна статистика по розряду акумуляторів і скільки ж потрібно. Мені дуже подобаються інсталятори, які приїхали, навісили моніторингову систему і потім ставлять 20 кВт годин акумулятор і 20 кВт інвертор, щоб типа на один ліфт і там на насосну станцію. 20 кВт трифазного інвертора, як правило, вистачає на один ліфт і на невелику насосну станцію. Ну, тобто, наприклад, опалення плюс подача холодної води. Це, як правило, близько 10 кВт на дві насосні станції потрібно. Це на там, 25-поверховий будинок з кількістю квартир десь в там, 150-170 квартир. І на один ліфт. Тобто цієї потужності інвертора вистачає. А от батареї 20 кВт вистачає рівно, ну, хай 2 години. Статистика проста. 90 кВт годин батарея на 25-поверховому будинку, ну, житловий будинок заселений. Якщо це час пік, то в нас виходить десь на 4,5 години вистачає. Якщо це не час пік, якщо там, наприклад, буденний час і кусочок часу пік, то вистачає десь на 6 годин. Батареї 90 кВт годин. Тому, ну і знову ж таки, звертаю ще раз увагу, є співвідношення напруги батареї до потужності інвертора. Тому, будь ласка, статистика статистикою, ті, хто моніторингові системи ставлять, це все, звісно, хорошо, все чудово, але практика показує інше. Мінімальна батарея для ОСББ – це хоча б 90 кВт годин. Хоча б 90 кВт годин, і тоді вже можна розраховувати на які 4, 5 до 6 годин. Якщо у вас їздить один ліфт, ну там один чи два ліфта, і ви суто використовуєте без насосної станції, то тоді вам, звісно, вистачить цієї батареї 90 кВт годин на більшу кількість часу. Приблизно десь так. Потрібно, звертайтеся. Гарного дня!